Я ніколи не був грубим і не був вульгарним. Але коли ми кажемо, що біля воріт Європи стоїть людожер, на мою думку, саме це слово достеменно описує те, що дуже глибоко відчувають грузини, українці та багато інших країн. Мова про людину, яка вирішила рухатися до авторитарного автократичного режиму та очолити ревізіоністський імперіалізм міжнародних кордонів. Різниця між позиціями президента Путіна на міжнародних самітах або на зустрічах з іншими лідерами та реальністю показує, наскільки він нещирий. Ми сподіваємося на двосторонню зустріч, яку президент Путін зобов'язався провести перед президентом Трампом, коли ми були у Вашингтоні. Це була його пропозиція наприкінці довгої зустрічі, яку ми провели разом кілька тижнів тому у Вашингтоні. пропозиція президента Путіна президенту Трампу полягала в тому, що він готовий побачитися з президентом Зеленським. Тепер, якщо термін встановлений президентом Трампом, не буде дотримано до понеділка, я вважаю, що це знову означатиме, що президент Путін переграв президента Трампа. Я думаю, що це не добре. недобре це добре для всіх нас. Тому це не може залишитися без реакції. і Тому наступні кілька днів, я думаю, ми обидва поговоримо з президентом Трампом протягом цих вихідних. Що станеться, побачимо в понеділок. Я сподіваюся, що ця зустріч буде ініційована і відбудеться. Я сподіваюся, що тристороння зустріч відбудеться. Якщо ми наступного тижня побачимо, що знову після місяців невиконаних обіцянок цього не сталося. Ми дуже чітко виступаємо за те, що будуть вжиті вторинні санкції, які ще більше стримуватимуть Росію та повертатимуть її за стіл переговорів під час нашого візиту до Вашингтона минулого тижня. Ми сподівалися, що запропонована зустріч між президентом Путіним та президентом Зеленським. дійсно відбудеться протягом узгоджених двох тижнів, і мені вже довелося підтвердити це цього тижня. Президент Путін явно не бажає зустрічатися з президентом Зеленським. Він ставить умови, які є відверто неприйнятними. Це звучало зовсім інакше під час телефонної розмови з президентом Трампом поза минулого тижня. Чесно кажучи, мене це не дивує. Тому що саме це є частиною стратегії російського president. Ми знову консультуватимемося стосовно цього наступного тижня щодо того, як діяти далі. Я рішуче виступаю за те, щоб ми, тобто європейці, разом з американським урядом ретельно обговорили наступні кроки. І має бути причина, щоб Путін був готовий зустрітися із Зеленським, а за необхідності із іншими учасниками переговорів. І з російської сторони має бути готовність ініціювати припинення вогню для такої зустрічі